Ну, блядь, мене ваш чат більше підтримує, чого.
А хуй тебе знає.
Не знає він мене, чого ти наговорюєш на мене, не поняла.
Я дивлюсь на кого.
<laughs>
Це, блядь, таке?
В рифму сказати чи не треба?
Мгм.
Пробуй.
Не обійдешся.
Крисюнь, это крисюнь, я тут западе.
А ти звідки ти знаєш, що я ображусь?
Ні, просто обійдешся. Я не хочу, мені лінь.
Ну, давай спробуй.
Е. Треба ж заінтригувати і обламати.
А, так не цікаво.
О, цікаво.
Як, як в дитинстві казали, сказав, сказав А, каже і Б.
Ні, я просто скажу і.
Ой.
І цього достатньо.
Єгорка, бери.
Ой, це, блядь, із того розряду А і Б сиділи на трубі. А упало Б пропало, хто остався на трубі. Оце з того розряду.
Валера.
Угу.
А мы победили,
Валера.
Іменно вона і лишилася.
да? Ага, мы победили.
Сто процентів Валера.
Мы победили! Ура, бля!
Де бля? Обля? Шо бля? Вобла.
Нихуя себе!
А йдіть в сраку, піду я від вас.
Ні.
Ні, в сраку ми не підемо. Її треба помить для початку. А потім вже посилати.
Ха-ха.
А ти не знаєш, м, яка вона, чи мита, чи не мита, щоб е, казати, що треба щось робити для
Привет. Сука, какие.
А п- яка різниця?
початку.
Дезінфекція зайвої не буває.
Серйозно?
Да.
М.
Мгм.
Да, серьезно.
Цікаво, цікаво.
Серьезно, ты не верила? Не верила, нет?
<laughs>
Блядь, ви нариваєтесь зараз. Усі, всі, всі утрьох разом.
Конечно.
На шо, на то, что писюны отрежут?
<laughs>
Ні, я просто прокляну і все.
А.
М.
Блять, куди далі вже?
Мгм. Так, куди мені їхати стати? Я не знаю.
Ти знаєш, тут зібралась е, команда Тригада.
Ну, судячи з того, я почу, що я почула, я зрозуміла, що да.
Сто процентів.
Ну. Так що ти тоді задаєшся питанням?
Ну і що ти мені? Я не задаюсь питанням, я кажу, ви хочете, щоб вас не стояв рік?
А вы в курсе, что завтра последний день лета?
Ой.
Мгм.
А, не нагадуй.
Ну, і що ти мені хочеш сказати?
А шо всё, треба завтра бухать.
Н-
А я далеко
В школу ти все
Треба всім
їду.
одно не підеш.
срочно не бухатися, бо завтра останній день літа.
Просто постою.
Ш- В школу ти все одно не підеш.
Чё, я поеду, ну так. Куда? Куда?
В школу.
Ну ну да. Я б таки бы еще в универ бы, в общажку.
М?
Бухалоч, тёлочки.
Єгор.
Водочка. Не, ладно, не водочка. Винишко, э, вискарь полмеры.
Ага, Мікадо, да, блядь, з магазина за сімдесят гривень.
Ой, та я хуета ёбаная вот микадо.
А ну не піздякай на Мікадо, Мікадо взагалі смачне і солодке.
Да, а потом на утро охуеваешь, когда он у тебя бродит внутри ещё.
Угу.
Ну, це вже ваш організм.
Да, скільки ми його з однокласницею перепили, це ух.
Кстати, Микада пропала. Вы заметили, где-то с восемнадцатого-девятнадцатого года его и не стало, блядь.
Ой, не заздри, я тебе тоді ще не знав.
Ні, воно є.
Це тебе не виправдовує.
Я тебе ще не знав. Ти мала взагалі-то була для мене.
В сенсі мала, у нас різниця два з половиною роки.
Угу. За педофілію посадили, засуджую. Для всіх.
М.
Все, йди отсюда.
Я тебе що, ти бабу?
Я знаю, що я є бабо. Не здивувало. М? Та проходь, тебе там не видно, господи боже.
Ух ты.
Якраз відос.
Так не тикай пальцями.
Ні.
Тебе що, мама не вчила, що не можна тикати пальцями? Тикай не пальцями.
<laughs>
Це ти кому?
Тобі, кому ж я.
Мені? Я в своєму житті ніколи не тицьнула пальцем.
Молодець.
Я завжди показувала рукою, бо мене так навчили.
А что это за херня?
<laughs> Молодець.
Ні, я не молодець.
Нихуя себе! Отойди отсюда!
Я просто вихована людина.
Блядь, не...
Убейте вот эту, пожалуйста!
Я її не пробив.
Ебать! Охуеть просто, я, блядь, выпал с этой жизни.
Угу. Просто бабаха виїхала на похуй.
Она просто, блядь, выехала на похуях. И арта даже косоока не попала, блядь, в нее.
А я попав, я ж кажу, не пробив тільки.
Да я, блядь, рот ебав всю игру и этого, блядь, пенопласта! Пиздос, блядь. Пограв, спасибо.
Ого.
Ой.
Куди я базіка пробив?
По-другому все плачевно.
А, діда не пробив. Короче, треба триматися на е, краю кола від малювання.
Чим ми, чим ми тебе, е, цього, тобі настрій спортили?
Ага. Буде тут жалуватися всім в чаті.
Блядь, кадешуся.
Угу, так і я ж так само. Та вони всі там сидять, сука.
Угу.
За будиночками.
Тачки до нас їдуть.
Уху! Ще й бика йому взірвав.
А ти що, блін?
А ти теж по ньому кидав?
Да.
Сорян.
Та нічого, нічого, нічого.
Що за крик, а драки нет?
Та просто в базі бика взірвав. Кидешишся ще?
І... Постріл! На нахуй.
Хорош. Батя не спів трохи по бабасі дати.
Я кадешусь.
Скільки в тебе вже домаги без напряги.
Та тисяча п'ятсот. Я по бабасі не...
Шева, чого ти вперед на бабасі не їдеш, скажи мені, як раніше?
Що?
Чого це ти вперед на бабасі не їдеш, як і раніше?
Бо я заїбався вже в ангарі сидіти.
М. М.
Ей, ей, Гібон, уходь оттуда. Блять, поспішив, сука.
Та вже виконали сто відсотків, у мене тільки чотири сімсот.
Хорі, де хорі? Зліва заходить.
Вона ще далеко.
А, перезаряджай. Бронебойний.
Поїхали по хорі викохаєм.
Бронебойний. Їдем. Ах, я свічусь. По мені прильот.
Зараз тебе праворуч будуть кан- канапені робити.
Та вже все. О, арта, дякую. Арта це сила. Тобі руки повикручувало.
<laughs> Там ще Удесік десь сто сорок сидів.
Та тут пизда, я заїхав, короче. Мені срака мотика.
Собака дика. Да, і не, якраз налєш водички, будь ласка.
Та будь ласка.
Е? Давай роби лимонад. Я не проти, там ще лід є.
Знаю, я дістала.
Ананасом.
Хорі, ви поможіть мені з хорі, блядь. Щоб я перекап.
Так і не видно її. Блядь, світять мене.
Ай, я вистрілив, ну, сука. Удес тебе світить, походу.
М, Не факт. Не факт.
А я теж свічусь. Що я зараз получу? О, сто сороковий тут біля мене. Блядь, я каде.
Бачу, бачу.
Help, help me.
<clears throat>
Ай, сьомий, все, нахуй. Канодрочер. Ой, канопенер, блін.
Блядь, він так ще за, за будиночком ховається.
<laughs> Хто тебе обідив?
Та ми ж типу обідали.
Е, раді Бога.
О, от і харіха.
Блять, не пробив кумулятивом.
Я? Ну, буває, таке життя бентежне.
Та я не пробив. А.
У мене дві двісті три сумарки є.
В мене п'ять чотириста суми.
Ну, то ти нагібатор.
Та який, блядь, нагібатор? Просто сидів чи то крісив.
Я просто якби е, не вистрілив по арті, я міг би сто сорокового відправити до апостола Петра.
Ну так а чо не відправив?
Бо я на ка де був. Ар...
А.
Я вистрілив і арта вистрілила, коротше, поняв?
Угу.
По одному танку, по бабасі.
О. О, привіт, потужно став. Та що, наджибаємо.
Ну, Саня, привіт.
Чи наджибаємось? Ой, я навіть не чекнувся. А ти що?
Ракоджатори, блін.
Імба, блядь, ціл, цілу добу прострімив на цьому тижні.
Серега, ти йдеш? Добре. Давай, Серега, на добраніч.
Дякую, котик. А де твоє, будь ласка, пупсику, Юрка, а?
Давай, давай, біжи.
Що отстаєш? Блядь, я один лишився.
А я промахав. Ти один. І артобот тебе прикриває.
Угу.
О, я вибачаюсь, артокіборг.
Та я тут не виграю.
Давайте, дівчатка, давайте, йдіть, гуляйте, що ви там маєте робити. Гуляйте, тільки не нагулюйтесь.
Блядь, тут ще один канопінер.
Зліва і справа, та там ти що. Ай-яй-яй.
А куди він вистрілив?
Ей, твою наліво. Андрюха, тащи, я в тебе вірю. Будеш мати мастера.
Я сам в себе не вірю.
Станеш генералом.
Ага.
Постріл. Давай. Хорош. Ай, не вилазь.
Все?
Фу.
Блядь, розтащив.
Красавці. Що там, мастероса взяв?
Сука. сімсот.
сім сто.
Надо быть.
Ні, більше. В мене там ще пайка була б блайндом.
Хорош. Оце нагібатор.
Та який нагібатор, блядь. <laughs> Блядь.
А ручки протрусяться.
Треба хоч таймінг записати.
Запиши таймер.
Майстра дали? Першого майстра.
Буде роса маєш.
Блять. Мене аж трус. Заєбісімо.
А у кого там, а у кого там Дискорд не, не, за, не замучен? Что, мы победим?
У мене.
А, ну ладно. Ладно тоді.
Блять, а нахуя? А ось.
О, як рандом, хлопці.
Сука, сім дев'ятсот демеджу. Та да, я сам в ахері, що я нагнув так.
А в ответ тишина.
О, оце надавав. <laughs>
Е, Я думав, мене канопенери зараз з'їдять.
Шева, як нагиб питаю?
Нормально.
Зараз.
Помаленьку йдемо вперед.
На якому серваку сидите?
На другому.
На другому. У, так, мені треба покурити.